Гіпнотерапія використовується в лікуванні таких форм залежності, як алкогольна залежність, тютюнопаління, переїдання. Також це форма залежності процесуальна або емоційно, не відносно якоїсь речовини, а відносно людини. Це може бути так звана любовна залежність, коли в відносинах людей трапляються такі речі, коли вони не разом, але страждають від емоцій, від прив'язаності, від тої любові, яка діє досить деструктивно. Людина страждає, але не може знайти допомоги і не може це призупинити. Іноді їй допомагають якісь медикаменти, іноді якісь вправи, але це може бути досить тривалий процес. І гіпнотерапія дійсно може бути ефективна для того, щоб швидше це зупинити, скоректувати і е, позбавити людину від таких емоційних страждань. Це е, робиться також за рахунок впливу як на внутрішнє уявлення відносно партнера, на емоційні відчуття відносно партнера, до якого є така прив'язаність або нав'язлива любов, і відносно внутрішніх переконань або внутрішніх установ. Це може бути від двох-трьох сеансів до п'яти сеансів а, такої гіпнотерапевтичної роботи, яка дійсно може скоректувати і позбавити людину е, залежності від іншої людини.